Всім привіт! <clears throat> З вами я, Захар. Ну і сьогодні ми знімаємо станбл гайс з Ілією.
Всім привіт.
<laughs> Добре, я на.
Що за...
Та перестань, ти вже, ти вже є. Та...
Якийсь ти, якийсь ти, якийсь.
Ей, давай.
Та давай начинай, та давай начинай.
Уї.
Мутантю мучинджі.
Ілля зараз буде трястись, бо то його перше відео, то що він може сам подивитись. І там будеш ти. Прошу. Прошу, поставте на тим відео хоч десять лайків.
А хоч мільйон лайків.
Та ти що?
Як у, ну як у всіх відео там по мільйон лайків, або там по тисячу лайків.
Ага.
Бо ти мільярд підписок.
Якщо ви не підпишетесь, чи хоч не поставите лайк, то Ілля і я вам заліземо під подушку і вас настрясимо, коли, коли ви станете.
Та ні, ми візьмемо нос і відріжемо не... Время відрізати піпісь.
Ні, ми, ні. Ми просто дамо вам під ліжко маленьку макаку.
А може маленький, маленький пару, а може, а може, а може вообще, ми там бросим в воду піка-бугі. Піка-бугі.
Давай, давай, а ти, ти програв.
Піка-буга.
І я теж.
Піка-буга, піка-буга, піка-буга. Пігі.
Давай! А.
Давай, начинай, ты давай начинай. Ой,
Тепер ви знаєте, хто то є Ілля. Ну. І тепер ви знаєте, хто то є. Ти, покажи, покажи. Е?
ти хочеш зробити зроби таку серію. Супермен!
Супермен! Блін! Блін! Ти при... Ти... А, ні, то якісь інші. Ай-яй-яй. А добре. Повертати.
Пукісь, пукісь.
Пукісь, пукісь.
А пубісь, а пубісь.
Хончинчі, хончинчі.
Ой-ой!
Поманить, поманить, що? Пока, пупсик!
Давай.
Мал пуп! What the heck?
Ну що, це трохи. Хай, хай, ай, ні, ні, ні. Ні, та, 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 та,
Почекай, я буду мішень зараз. Почекай, я зараз буду мішень. Кпуха, Кнопочка.
та. Ну, люй.
Я зараз вам покажу, що кнопочку де? Тут вона, тут. Де?
Я тобі зараз нажму її.
Ха, я!
Е. Зараз нажму.
Добре, у тебе нема курака. І у всіх всіх будеш на Рубіка.
Е.
А то ти мені...
А, а,
Мені на тебе... Диви, який, диви, як я вмію.
може, ти вмієш помияти професіонально?
Ей, диви, як я вмію. Адіос, адіос. Адіос, адіос, адіос.
Адіос, адіос, блін.
Ей, Захар, диви, як я хочу.
Адіос, мадіос.
Адіос, адіос, адіос.
Аді, адіос.
Адіос.
Адіос, сос, сос, сос. Сус. Сус, сус, сус. Я помий.
Дивися мною.
Що? Ну, бо я дивився на твій.
Алілю!
Ну, ти тебе спеціально помий.
Щоб ти...
Ей! Та...
Помогите, спасите! Помогите, спасите! Не снимайте на камеру, не снимай.
І чекаємо, ми зараз відкриємо з вами ящик. Все, відкрили. Все.
Я зараз помру.
Давай, я не дивлюсь. Було близько. Ну,
Заб... Роби какашку. Давай роби какашку.
ей, я зараз задонату. На ноль.
В каках.
На ноль гривень зараз задонату.
Ніхто на мене не знімайте.
Хм.
А що, я просто йду попити.
Топий.
Я тільки
Давай нажимай! Ну я би може відео.
Нажимаю гуляти.
Я нажимаю анулюй. Я зараз нажму анулюй.
Він просто він просто він просто стресується і робить, що попало.
Всім привіт!
Так? Не люби, що попало. А то
Зараз я зроблю сам.
ем, <laughs> ну що, я теж був просто, щоб пограти самим. Одну гру.
Ти якийсь дур...
<laughs> Що спочатку? <laughs> Та добре, я, я пожартував. Ей! Та ти зараз мені новий екран зламаєш.
Я.
І даш як грошей, як пів мого телефона.
А я, а я, а я, а ти мені потім даш, як, як смартфон уліша бомба промакс точка ком і росара точка ком.
А, точно.
Ну, знаєш, що є сайт росара точка ком?
Ба-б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 а.
Знаєш, що є сайт росара точка ком?
Підписники, не слухайте його. Та ти я це з тебе упав.
Як ти, а як?
Головою упав. А не пропав. Блін, я взагалі дуже мало я згуляв на тої кайтуці. Крабики.
Грабити жаба.
Я веселий крабик. Я люблю їсти. Купа.
Блокдаш!
Добре, я прогуляю, щоб з тобою погуляти.
А я граю Блокдаш.
Дякую. Почекайте.
Помогите, кто спас.
Так, я люблю тепер групу. Ні, ми не є нуби, що програємо.
Ну да.
Ми просто не можемо виграти, а я не можу із-за камери виграти.
А я не можу из-за... из-за жаба. Ты что, ты зараз не снимаешь?
Знімаю.
То ударить як такий момент удари як то.
Я не можу.
А як то так робить?
Ні. Да.
Значить, удаляйте як такий момент. І удаляйте розробник Ютуба, удаляйте відео, забань його.
<laughs> Ні, це не буде мільйон лайків.
А там вообще Google Райки бомба.
Мільйон! І я буду самим популярним українським ютубером.
Мільярд.
Ти жаль не пом'єш собі. Не роби трюки, тільки коли будемо помияти.
А синю.
І на мене не используй ематас, ематів, емотків. А, та добре. Дуди, дуди, а да де дуди дуду, а да да, а да дас. Ананас, ананас, ананана.
Іди нам ананас. Дун-дун-дун. Дун-дун. Маті.
Добре, я зараз сюди йду. Добре, ти теж. Хоп.
Сапунь.
десять минут уже йде. Ну боже!
Сусанна? Сусанна?
Що я? Що я?
Сусанна Барташана.
Нас!
Це тому що знімають новий фільм про
Та ну перестань уже, я зараз тобі тебе вдаю тим телефоном твоїм.
Він розуміється, і це буде прямо на бути.
Ні, твоя! Ну бо ти мене боїш і вбиваєш. І так дивиться, ну, типу він правда хоче теж бити.
Барте.
Далі будемо грати самі. Без Іллі. Що? Давай бистріше.
Ти називай!
Ти не нажимав. Та ти просто не нажав. Ти просто вийшов.
Ой, ні, зараз рухне. Але це чуть закрутку.
Качеля якась. Та-да! Можеш ніч не юхати.
Ну, це ні, Що?
Не лізти.
Угу.
А чому ти говориш не трогати? Та за по-юшкому. Ти що, не вмієш по-українському? Ха-ха. Бо ти з України.
Ха-ха, за... А ти, ти до мене в станбл гайсі так говорив? Ти до мене говорив?
Та, зайду те.
То на, то на за це!
Е! Я зараз помиюся трохи. Ти мене не впав.
Ти ще. Я в тебе ударив. Зараз буде удар шайтана. Руце тебе запашняша вкусняшка.
Та ну, ну і що я прогуляю? І за тебе, ну Ілля! Ні. Я і за його прогуляв.
Що що? І за
Все, ми закінчуємо відео. З вами був Захар і Ілля. Ставте лайки, підписуйтесь.